За останній період на Житомирщині епідеміологи фіксують постійне та досить стрімке зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Через це масово закриваються школи та інші навчальні заклади. У семи районах вони вже припинили свою роботу, адже найбільше страждають від вірусних інфекцій саме діти.
Епідемічна ситуація захворюваності на грип і ГРВІ дещо погіршилась. Всього в період з одинадцятого по сімнадцяте січня захворіло сім тисяч тридцять осіб. В два і шість десятих рази виросло захворюваність серед дорослих і на тридцять вісім, тридцять вісім відсотків від захворівших склали діти до сімнадцяти років.
У коридорах Житомирської обласної дитячої лікарні зараз особливо багато людей. Щоденно лікарі приймають до двадцяти дітей із підозрою на грип або ж ГРВІ. Лікарі наголошують, що особливо небезпечними вірусні інфекції є саме для дітей. Особливо це стосується найменших діток. Отож, батькам радять у випадку появи перших симптомів захворювання одразу ж звертатись до спеціалістів.
Це підвищення температури, це недомагання, це слабкість, це вялість. У малих дітей це може бути відмова від їжі, може бути блювання. В послідуючому може появлятися кашель, може він бути і сухим, і з лаючим відтінком, болючий кашель. <clears throat> При деяких інфекціях це може бути вологий кашель з виділенням великої кількості харкотиння, нежить. Повинні звертатися до лікаря і відповідно тому призначатися лікування або обстеження, надаватися допомога.
Житомиряни ж епідемії не бояться, переконують, що найкраща профілактика – це загартовування та здоровий спосіб життя.
Ну, не переїдаємо, не перепиваємо, висипаємось і не посіщаємо місця скупчення людей.
Будем больше яблок, бананы так себе, вот, и все нормально будет. Главное не отчаиваться, и все будет отлично.
Летом закаляемся, а зимой чеснок, лимон, чай.
Что-то пытаемся. Максимум народные методы, чеснок, все такое.